Знаєте, мені дуже подобається, от дивіться, котра година, вже свято починає вдаватися, бо вже дітей погубили. Вже така тати й мами, відійдіть від буфетів, бо хто прийшов з дітьми, то хоч заведіть додому. Але всі у вас нормально говорять. Знаєте, бо тако, дивись тут за кулісами, люди підходять, щось, ніхто не заїкається. Бо є люди, які трошки вип'є і вже починають те-те-те-те-те всіляке сплітати. А є такі люди, що по життю заїкаються. Два колеги знайомляться, ти як називаєшся? Каже, я Іван. А ти? А я П, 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 Петро. Ка ти що, заїка? Ні. Заїка був мій тато. Паспортист ідіот. Я маю колегу, я маю такого файного колегу, він робить лісником, але він має проблему, він трошки з-, з-, заїкається. І коли прийшов до нього чоловік виписати дров, також заїкається. Та й зайшов в кабінет, каже, я, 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 я вас попрошу, ви випишіть мені дров. А той лісник каже, а ви, ви, ви чому не кривитесь? А той каже, я не, не кривлюся, ой, я так говорю. А лісник каже, і, і я так говорю. Каже, чуєш, а то в тебе так вроджено чи на, набуто? А хлоп каже, на, набуто. А як ти то на, набув? А во ми з татом з-, зайнялися сільським господарством. І ку-, купили корову. Ну, ну, а доїти не вміли, а й с-, с-, ссали. О, о, один день тато, а другий день я. І так три роки. І, і все було добре. Але приїхав до села новий ветеринар і каже, хлопці, он не корова. І тато вмерли, а я почав заїкатися. Дякую. Дякую!